Дуже багато є запитань від школярів на ваших сторінках під е, дописами, і, зокрема, е, численні запитання, як ви живете.
Мгм.
Ну, насправді цікавить, напевно, всіх, тому що е, ваша наукова діяльність, ну, типу, це не армія, ви, е, але ви дев'ять місяців ізольовані від всіх.
Да, да.
Не вийдеш, не купиш собі те, що ти захотів, але я вас бачила е, з кавуном в лютому.
Да.
<laughs> Так що розкажіть, як ви харчуєтеся, як живете?
Так, так. А, продукти, продук-, продукти нам завозять раз на рік, а, разом з, з нами.
Е, як...
Да. <laughs> Як то кажуть, ну, знаєте, нас привозять і продукти, да.
А кавуна як прислали?
Ну, привозять раз на рік, а, продукти. А кавуни це було якраз того року, м, а, бу-, на одному з кораблів, який проходив по станції, це взагалі там туристичне судно, капітан був з Херсона, і це до, ну, ну, до дня звільнення Херсона.
Ага.
Вони нам а, просто передали, передали, да, каву, ну, кавуна, ну, що в них там було, якісь фрукти. А, це було початок антарктичного літа, і якраз, ну, у нас було звільнення Херсона, ми ще табличку зробили, прибили, а, на стовпчику Херсон, е, і вона якось розійшлася, а капітан корабля, він просто працює, це, е, напевно, чи французьке судно, ну, там, і там декілька українців працювали, і в тому числі капітан, і просто вони взагалі, ну, просто везли туристів, це круїзний лайнер був такий, який возить, е, е, і вони нам передали там кавуна, кавунів, там щось, е, до, до дна.
Угу. Угу.
Така була. А так туди нас завозять, на, нас привозять сюди, привозять наш криголам і а, привозять набір продуктів на рік, набір пального на рік, ліки, а, медикаменти, все, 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 побутове, побутові речі.